Високо в горах, де хмари чіпляються за верхівки вічно зелених дерев, а повітря таке чисте, що перехоплює подих, живе одне з найзагадковіших створінь планети. Уявіть собі ранок у гімалайському лісі, коли перші промені сонця пробиваються крізь густу листву, створюючи золотисті плями на вкритій мохом землі. Саме тут, серед бамбукових хащів та старих дубів, можна побачити невелику постать рудого кольору, що повільно переміщується вздовж товстої гілки. Це мала панда, тварина настільки чарівна, що здається персонажем казки. Її пухнастий хвіст з темними кільцями, кумедна мордочка з білими плямами навколо очей та рудувате хутро роблять цю істоту схожою на суміш лисиці, кота та ведмедя одночасно. Коли вперше бачиш малу панду, серце мимоволі завмирає від захоплення, бо перед тобою справжнє диво природи, яке дуже мало хто має щастя спостерігати у дикій природі. Мала панда належить до родини пандових, хоча її систематика довгий час викликала гарячі суперечки серед науковців. Спочатку вчені вважали, що вона споріднена з єнотами через схожість будови тіла та смугастий хвіст. Потім припускали зв'язок із ведмедями, адже велика панда теж має слово «панда» у назві. Але сучасні генетичні дослідження показали, що мала панда стоїть окремо, утворюючи власну унікальну родину Айлурідае, де вона є єдиним живим представником. Її найближчі родичі вимерли мільйони років тому, залишивши малу панду самотнім мандрівником у потоці еволюції. Це робить її ще більш цінною та унікальною, бо вона несе у собі генетичну інформацію, що не повторюється більше ніде на землі. Природний ареал малої панди обмежений гірськими регіонами Азії. Вона мешкає у Гімалаях на висотах від двох тисяч до чотирьох тисяч восьмисот метрів над рівнем моря. Її можна зустріти у Непалі, Бутані, Північній Індії, Північній М'янмі та Південно-Західному Китаї. Це території з холодним вологим кліматом, де влітку температура рідко піднімається вище двадцяти градусів, а взимку може опускатися до мінус десяти. Густі змішані ліси з бамбуковим підліском стали ідеальним домом для цих тварин. Тут є все необхідне для життя – укриття серед гілок, достатня кількість їжі та джерела чистої гірської води. Мала панда веде переважно нічний та сутінковий спосіб життя, тому побачити її вдень майже неможливо. Вдень вона спить, влаштувавшись на розлогій гілці або у дуплі старого дерева, загорнувши свій пухнастий хвіст навколо тіла немов ковдру.
Це не просто мила звичка, а спосіб зберегти тепло у прохолодному гірському повітрі. Коли настає вечір і сонце починає ховатися за гірські вершини, мала панда прокидається. Вона потягується, зіхає, демонструючи гострі зуби, а потім неквапливо спускається з дерева вниз головою, чіпляючись гострими кігтями за кору. Рухи спритні, впевнені, бо дерева – це її стихія, місце, де вона почувається у повній безпеці. Розмір малої панди доволі компактний, довжина тіла становить від п'ятдесяти до шістдесяти чотирьох сантиметрів, а хвіст додає ще тридцять вісім — п'ятдесят сім сантиметрів. Вага дорослої особини коливається від трьох до шести кілограмів, що робить її трохи більшою за домашнього кота. Але не варто обманюватися скромними розмірами, мала панда чудово пристосована до життя у суворих умовах високогір'я. Її густе подвійне хутро складається з довгого зовнішнього волосся та м'якого щільного підшерстка, що зберігає тепло навіть у найхолодніші ночі. Забарвлення хутра варіюється від яскраво-рудого до темно-каштанового на спині, боках та верхній частині лап. Черево та внутрішня поверхня ніг майже чорні, що створює контрастний візерунок. Мордочка прикрашена білими плямами навколо очей на щоках та вухах, які роблять кожну панду неповторною. Хвіст, окрім своєї функції теплоізолятора, служить ще й балансиром під час лазіння по деревах. Його товщина та пухнастість вражають, іноді здається, що хвіст займає половину всього об'єму тварини. Лапи малої панди заслуговують окремої розповіді. На перший погляд вони нагадують лапи ведмедя з п'ятьма пальцями, оснащеними довгими вигнутими кігтями. Але є одна унікальна особливість, про яку мало хто знає. У малої панди є так звана несправжня шоста цифра, насправді це видозмінена кісточка зап'ястя, що виступає назовні та покрита шкірою. Цей вирост допомагає тримати бамбукові стебла під час їжі, працюючи як додатковий палець. Велика панда має таку саму анатомічну особливість, і саме це одного часу наштовхувало вчених на думку про їхню спорідненість. Підошви лап вкриті густим хутром, що дозволяє не ковзати на обмерзлих гілках взимку та пом'якшує кроки, роблячи панду майже безшумним мисливцем. Очі малої панди великі, спрямовані вперед, що забезпечує бінокулярний зір та здатність точно оцінювати відстань. Це критично важливо для тварини, що проводить більшу частину життя високо над землею, де одна помилка може коштувати життя. Зіниці вертикальні, як у котів, що допомагає краще бачити у сутінках та контролювати кількість світла, що потрапляє на сітківку. Вуха невеликі, заокруглені, дуже рухливі. Панда може обертати їх незалежно одне від одного, вловлюючи найменші звуки у лісі. Шелест листя, тріск гілки, далеке гавкання червоної панди самця.
Все це не залишається непоміченим, але найцікавіше чекає попереду, бо спосіб життя, харчування та розмноження малої панди настільки незвичайні, що варті окремої детальної розповіді. Як ця маленька тварина виживає у суворих умовах гір? Чим живиться, як створює сім'ї та виховує потомство? Давайте поринемо глибше у світ малої панди, туди, де кожен день – це боротьба за існування та водночас чарівне життя серед хмар та вічно зелених лісів. Бо саме тут, у цих віддалених куточках планети, розкривається справжня історія виживання, адаптації та дивовижної краси природи. Коли сонце остаточно сідає за гірські хребти і ліс занурюється у сутінки, мала панда починає свою активну діяльність. Перше, що вона робить після пробудження, це ретельно чистить хутро. Язиком та лапами вона приводить себе у порядок, прибираючи залишки їжі, бруд та паразитів. Ця процедура може тривати до двадцяти хвилин, бо чисте густе хутро – це запорука виживання у холодних гірських умовах. Потім настає час вечері, і тут починається найцікавіше. Попри те, що мала панда належить до ряду хижих, основу її раціону становить бамбук. Так, ця тварина майже повністю вегетаріанська, хоча її травна система для цього абсолютно не пристосована. У малої панди короткий кишківник, характерний для м'ясоїдних тварин, і немає спеціальних бактерій, що розщеплюють целюлозу. Тому вона змушена з'їдати величезну кількість бамбука, щоб отримати достатньо поживних речовин. За одну ніч мала панда може з'їсти до двох-трьох кілограмів свіжого бамбукового листя та молодих пагонів, що становить майже половину її власної ваги. Вона обирає найм'якші та найсоковитіші частини рослини, відкидаючи тверді старі стебла. Процес їжі виглядає захоплююче. Панда сідає на товсту гілку, спираючись на задні лапи та хвіст, звільняючи передні кінцівки для маніпуляцій із їжею. Вона тримає бамбукове стебло обома лапами, використовуючи той самий несправжній шостий палець, і методично обгризає листя, рухаючись від верхівки до основи. Звуки, що лунають під час цієї трапези, нагадують хруст свіжої моркви, настільки чіткі та ритмічні. Але бамбук не єдине, що їсть мала панда. Вона з радістю доповнює свій раціон ягодами, фруктами, жолудями, грибами, а також комахами, личинками, яйцями птахів та іноді навіть дрібними гризунами чи пташенятами. Така всеїдність допомагає пережити сезони, коли бамбук не такий соковитий або його важко знайти. Навесні, коли дерева починають цвісти, мала панда полює на комах, що збираються на квітах. Влітку вона ласує ягодами та молодими пагонами різних рослин. Восени збирає жолуді та горіхи, створюючи невеликі запаси у дуплах дерев.
Взимку, коли їжі найменше, панда спускається на нижчі висоти, де бамбук залишається зеленим під шаром снігу. Але навіть у найхолодніші місяці вона не впадає у сплячку, на відміну від багатьох інших гірських тварин. Її густе хутро та здатність знижувати метаболізм дозволяють залишатися активною цілий рік. Спосіб пересування малої панди унікальний. Вона майстерно лазить по деревах, використовуючи гострі кігті та гнучкі суглоби. На відміну від більшості тварин, мала панда може спускатися з дерева вниз головою, бо її задні лапи обертаються в кульшових суглобах майже на сто вісімдесят градусів. Це дозволяє їй тримати контроль під час спуску та швидко змінювати напрямок руху у разі небезпеки. На землі панда рухається неквапливо, трохи незграбно, переваливаючись з боку на бік, але це не означає, що вона беззахисна. У разі загрози мала панда може розвинути швидкість до двадцяти чотирьох кілометрів на годину на короткій дистанції, чого цілком достатньо, щоб дістатися до найближчого дерева. А вже на дереві їй немає рівних, навіть найспритніший хижак не зможе наздогнати панду серед гілок. Характер малої панди доволі прихований та обережний. Вона уникає контактів не лише з людьми, а й з іншими тваринами, за винятком періоду розмноження. Кожна доросла панда має власну територію розміром від одного до шести квадратних кілометрів, залежно від наявності їжі. Межі своїх володінь вона позначає запаховими мітками, використовуючи спеціальні залози біля анального отвору та на подушечках лап. Також панди залишають подряпини на корі дерев, що служить візуальним попередженням для чужинців. Якщо дві панди зустрічаються на нейтральній території, вони зазвичай намагаються уникнути конфлікту, розходячись різними шляхами. Але коли уникнення неможливе, панда приймає оборонну позу. Вона стає на задні лапи, піднімається на повний зріст, видаючи різкі шиплячі звуки та демонструючи гострі зуби. Якщо це не допомагає, може слідувати стрибок та удар передніми лапами з випущеними кігтями. Такі сутички рідко закінчуються серйозними травмами, частіше одна з панд відступає, визнаючи поразку. Звукова комунікація у малих панд доволі розмаїта. Вони можуть видавати щебетання, схоже на пташине, коли спокійні та задоволені. Під час небезпеки лунає різкий свист або коротке гавкання. Самці у період розмноження видають низькі урчащі звуки, що нагадують мурчання величезного кота.
Матері спілкуються з дитинчатами за допомогою тихих скрипучих звуків, що допомагає малятам не загубитися у темному лісі. Сон малої панди також заслуговує на увагу. Вона спить від дванадцяти до чотирнадцяти годин на добу, але не безперервно. Сон розбитий на кілька періодів по дві-три години, між якими панда прокидається, дрімає, озирається та знову засинає. Улюблена поза для сну сидяча на товстій гілці з хвостом, обгорнутим навколо тіла та головою, прихованою на грудях. Іноді вона лягає вздовж гілки, звісивши всі чотири лапи по боках, що виглядає неймовірно кумедно. Зима у Гімалайських горах сувора, але саме в цей час, коли ліс вкритий снігом, а температура опускається найнижче, у малих панд настає період залицянь. Це може здатися дивним, але природа влаштувала так, щоб дитинчата народжувалися навесні, коли з'являється достатньо свіжої їжі для годуючої матері. Сезон розмноження триває з середини січня до початку березня, і саме у цей час зазвичай самотні панди починають шукати партнерів. Самці стають особливо активними, розширюють свої патрулі територією, залишаючи скрізь запахові мітки та голосові сигнали. Вони видають характерне низьке урчання, що розноситься по лісу на сотні метрів, сповіщаючи самиць про свою присутність та готовність до спарювання. Самиці теж не залишаються байдужими, вони відповідають на заклики, але при цьому зберігають обережність. Коли самець нарешті знаходить самицю, починається період залицянь, що може тривати від кількох годин до кількох днів. Пара проводить час разом, граючись, переслідуючи одне одного серед дерев, діляться їжею. Це дуже рідкісний момент, коли малі панди демонструють соціальну поведінку, адже більшу частину року вони живуть поодинці. Самець намагається вразити самицю своєю спритністю, виконує акробатичні стрибки між гілками, демонструє силу та здоров'я. Якщо самиця приймає залицяння, відбувається спарювання, що триває всього кілька хвилин. Після цього пара розходиться і більше ніколи не зустрічається. Самець не бере участі у вихованні потомства, його роль завершена. Вагітність у малої панди триває приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят днів, залежно від умов та здоров'я самиці. Перед пологами майбутня мати починає шукати безпечне місце для гнізда. Вона обирає дупло у старому дереві, розщелину між каменями або густий чагарник, де можна сховатися від хижаків та негоди. Всередині обраного притулку самиця старанно вистилає підлогу м'яким мохом, сухим листям, гілочками та власним вирваним хутром, створюючи теплу та затишну колиску. Коли час настає, зазвичай у червні або на початку липня, народжуються дитинчата. У пометі буває від одного до чотирьох малят, але найчастіше два.
Новонароджені панденята абсолютно безпорадні. Вони сліпі, глухі, вкриті рідкісною сірою шерсткою та важать всього сто - сто тридцять грамів кожне. Це менше, ніж вага яблука, настільки крихітні ці створіння. Матір залишається з ними у гнізді майже постійно перші дні, виходячи лише на короткі годівлі. Вона годує малят молоком, дуже жирним та поживним, що допомагає їм швидко рости. Перші вісімнадцять днів життя малята проводять у повній темряві та тиші, розвиваючись всередині безпечного гнізда. Приблизно на третьому тижні у них починають відкриватися очі, спочатку вузькі щілинки, потім все ширше. Світ відкривається перед ними поступово, і перше, що вони бачать, це турботлива мордочка матері. У цей же час починає розвиватися слух, і малята вчаться розрізняти звуки лісу, голос матері, шурхіт листя. До шести тижнів панденята вже вкриті густим рудим хутром, схожим на дорослих, хоча розмір ще дуже маленький. Вони починають вилазити з гнізда, обережно досліджуючи навколишні гілки під пильним наглядом матері. Ці перші вилазки критично важливі для розвитку координації та м'язової сили. Малята граються одне з одним, штовхаються, борються, стрибають, вчаться лазити. Мати завжди поруч, готова підхопити зухвалого дослідника, що забрався занадто високо та не може спуститися. Приблизно у три місяці малята починають пробувати тверду їжу. Спочатку вони лише облизують бамбукове листя, що приносить мати, потім роблять перші невмілі спроби відкусити шматочок. Смак незвичний, текстура дивна, але інстинкт підказує, що це важливо. Поступово протягом наступних місяців молоко відходить на другий план, а бамбук стає основою раціону. До шести місяців панденята досягають приблизно половини розміру дорослої тварини та стають досить самостійними. Але вони залишаються з матір'ю ще деякий час, вчаться мистецтву виживання у гірському лісі. Мати показує, де найкращий бамбук, як уникати небезпечних місць, де ховатися під час грози, як розпізнавати сліди хижаків. До року малі панди остаточно відокремлюються від матері та починають шукати власну територію. Це небезпечний період, бо молоді панди ще не мають досвіду та часто стають жертвами хижаків. Леопарди, червоні вовки та великі куниці полюють на неуважних підлітків. Але ті, кому вдається пережити перший рік самостійного життя, мають хороші шанси прожити у дикій природі від восьми до десяти років. У неволі, де немає хижаків, достатньо їжі та медична допомога, малі панди можуть доживати до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Статева зрілість настає приблизно у вісімнадцять місяців, і молоді панди готові продовжити рід, замкнувши коло життя.
Кожне наступне покоління несе у собі генетичну пам'ять про мільйони років еволюції, пристосування та виживання у найважчих умовах планети. Мала панда стоїть на межі зникнення, і це не перебільшення, а сумна реальність сьогодення. Міжнародний союз охорони природи класифікує цей вид як такий, що перебуває під загрозою, а загальна популяція у дикій природі оцінюється менше, ніж у десять тисяч дорослих особин. За останні п'ятдесят років кількість малих панд скоротилася приблизно на п'ятдесят відсотків, і тенденція продовжує погіршуватися. Головна причина катастрофічного зменшення популяції – це втрата природного середовища існування. Гірські ліси Гімалаїв активно вирубуються під сільськогосподарські угіддя, пасовища для худоби та будівництво доріг. Бамбукові ліси, без яких мала панда не може існувати, зникають швидше, ніж встигають відновлюватися. Кожен гектар вирубаного лісу означає, що кілька панд втрачають дім та джерело їжі.